Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Очний поєдинок між чемпіоном світу у суперважкій вазі за версіями WBC, WBO, WBA та IBO Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, який володіє поясом IBF. Швидше за все відбудеться на стадіоні Вемблі в Лондоні 19 липня, а не 12, як планувалося раніше. Принаймні на сьогодні до цієї дати наближаються домовленості обох сторін. Вишукані відразу два чемпіонати України: командний зі стрибків на батуті та перший в історії серед юнаків і дівчат зі стрибків на подвійному міні-батуті, а також всеукраїнські змагання серед вікових груп зі стрибків на міні-батуті зібрали під дахом спортивного комплексу Слобожанський одноіменної територіальної громади в передмісті Дніпра понад 100 спортсменів з 8 областей держави, які разом з тренерами, суддівською колегією та уболівальниками в унісон відзначили високий рівень організації і проведення турнірів, де все враховано до дрібниць, від яскравої церемонії відкриття до сучасного інвентаря і обладнання, на яких демонструють свої виступи і змагаються батутисти.
Проводяться змагання на нових батутах, які придбала спортивна школа номер 2. І вони були, як говорив наш міський голова, вони були на Олімпійських іграх в Парижі, та вони зараз знаходяться на змаганнях чемпіонату України у Дніпрі. Це вони єдині в Україні. Тому це змагання дуже високого рівня. Тому всім бажаю успіхів, перемог.
Шикарна організація на високому рівні. Всі, хто бачили, навіть по фото ми нашим там спеціалістам скидали, хто дотичний до організації змагань, кажуть, це ви десь міжнародні змагання берете участь. Тобто рівень, не побоюсь цього слова і впевнено скажу, міжнародного такого формату, міжнародного турніру. Шикарний зал, організація місцевих організаторів Дмитра Гака, Яни Гуєвської, тобто пророблена колосальна робота, щоб ми всі бачили ось такий міжнародний рівень проведення змагань. Поєднання двох дисциплін – стрибків на подвійному міні-батуті і батуті.
Хочу висловити щиру вдячність всім, хто долучився до цього свята нашого спортивного, всім керівникам різних рангів, різного рівня, і спонсорам нашим, і оргкомітету нашому, батькам, всім-всім, хто зробив це свято. Дуже велике дякуємо.
Більш детально про це ми будемо говорити у випусках новин спорту Дніпро ТВ наступного тижня, де мова також піде і про відкритий чемпіонат Дніпра з фігурного катання на ковзанах. Він зібрав понад 100 учасників, які, окрім нашого міста, представляють також Одесу, Кременчук та інші, і став заключним акордом насиченого, цікавого і результативного сезону для вихованців відповідного відділення дитячо-юнацької спортивної школи з зимових видів спорту Дніпровської міської ради.
Всім ми вдячні, що знайшли час приїхати до нас, незважаючи на таку ситуацію.
Дуже важливу. Хотілося б сказати велика подяка нашим Збройним силам України, що вони дають можливість проводити нам такі змагання. Ну і, звісно, учасникам нашого управління спорту хотіли би сказати велику подяку, які виділили багато призів. Всі учасники будуть нагороджені, за це велика їм вдячність. Ну, а батькам також велика подяка за те, що вони приходять до нас, незважаючи на скрутну ситуацію, і за це їм велика вдячність.
Чарівна красуня і розумниця, титулована спортсменка, бронзова призерка 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні з естафетного бігу 4 по 400 метрів, заслужений майстер спорту України Анна Рижикова стала амбасадором всеукраїнського спортивно-інтерактивного заходу серед дітей та молоді «Olympic Lab», який патронує Національний олімпійський комітет України, що відбувся у стінах Олімпійського дому нашого міста. Чарівна красуня і розумниця, титулована спортсменка, бронзова призерка 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні в естафетному бігу 4 по 400 метрів, чемпіонка і призерка безлічі чемпіонатів світу, Європи, України, представницьких міжнародних і вітчизняних змагань, заслужений майстер спорту Анна Рижикова стала амбасадором всеукраїнського спортивно-інтерактивного заходу серед дітей та молоді «Olympic Lab», який патронує Національний олімпійський комітет України, що відбувся у стінах Олімпійського дому Дніпра. Після стислої презентації власної біографії вона годину з задоволенням спілкувалася та залюбки відповідала на різноманітні запитання майже сотні вихованців та їхніх тренерів трьох профільних навчальних закладів міської ради, третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, комплексної і сьомої ДЮСШ. Тимчасові репортери з зали цікавилися практично усім, що стосувалося спортивної кар'єри видатної спортсменки, коли вона розпочала займатися легкою атлетикою, у яких видах спорту пробувала себе до цього, чим відрізняється підготовка до Олімпійських ігор та наскільки важко там змагатися, як відновлювалася після травм і чи може спортсмен погано вчитися. Не в ролі весільних генералів, а простих інтерв'юнерів, які також задавали питання, серед інших були і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк та начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, відомства яких спільно виступили ініціаторами і організаторами заходу.
Спорт – це популяризація легкої атлетики, і ми доводимо, що наш Дніпро славиться класними спортсменами, які прославляють місто Дніпро та Україну на міжнародній арені.
Далі Аня запропонувала усім і кожному познайомитися і навіть потримати у руках німих свідків і водночас красномовні підтвердження своїх здобутків, завойовані медалі, яких вона була удостоєна за власні досягнення на Олімпійських іграх і міжнародних стартах, що, звісно, серед іншого справило незабутнє враження і викликало масу гарних позитивних емоцій у всіх, хто завітали на зустріч.
Я дуже вдячна за таку можливість побувати на такому гарному заході. Я сама займаюся легкою атлетикою і дуже захоплююсь цією спортсменкою.
Мріяла завжди її побачити в житті. Я бігаю схожі дистанції на ті, які вона бігає, тому для мене це дуже чудова нагода.
Мені дуже приємно бути на такому заході. Дуже приємно, що в нас є у нашій країні і у нас в Дніпропетровщині є такі спортсменки. Дякую їй, Ані Рижиковій, за таку гарну зустріч. Наші спортсмени всі, які були присутні на цьому заході, вони в захваті. Їм дуже приємно це все бачити. І мені дуже приємно як тренеру бачити задоволених наших спортсменів від такого заходу.
Традиційно на згадку про нього усі його учасники разом з організаторами і Анною Рижиковою сфотографувалися на загальну світлину, де закарбувалася дещиця миттєвості, цікавої і насиченої зустрічі з легендарною спортсменкою, яка також випромінювала радість і задоволення від того, що відбулося.
Класно, завжди дуже приємно спілкуватись з підростаючим поколінням, ділитись досвідом, мотивувати їх, відповідати на цікаві запитання. І відчутно, що молоде покоління починає цікавитись спортом, розуміє, як це важливо, і обирає шлях саме у спорті. Але я не пропагандую саме легку атлетику, але мені не дуже радує, коли діти цікавляться різними видами спорту.
Апофеозом заходу стала вже індивідуальна автограф-сесія, у ході якої Аня, залюбки, не втомлюючись, залишала свої підписи на власних світлинах, паралельно фотографуючись з усіма бажаючими, які все життя пам'ятатимуть зустріч і спілкування з уславленою спортсменкою. І на цьому поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.